Було звернення до мене стосовно порушень опорно-рухового апарату, мініски були порвані, військовий з фронту, дуже молодий хлопчик. Звичайно, я порадила, що найперше, тому що, ну, зазвичай така людина, можливо, не прийде на консультацію, не дуже вони люблять займатися своїм здоров'ям, але опорно-руховий апарат у них пошкоджений всіх, хто був в армії, хто був на фронті, у всіх. Одну тільки розгрузку цю плити, оцей бронік, да повну викладку потаскать, да ще зброю, да місяцями, у всіх летить хребет. То тут нам крем-ялівець. Крем-ялівець іде в нагоді. А там, де мініски порвані були в нього, то це календула. То в такій ситуації я кажу, так, береш два крема, змішуєш, додаєш ефірні олійки, які є, і мастиш, мастиш, мастиш. Цей крем буде робити кровопостачання, відновлення кровообігу, зняття запальних процесів, а календула буде загоювати все, що можна загоїти без операції. Ну, тут такий експрес-варіант. Ще раз нагадаю, для фронтовиків і поранених в мене консультації безкоштовні. Я відкладу все, знайду час, якщо дружина там, наприклад, чи сам військовий, безкоштовно, аби тільки хотіли приділити собі увагу для того, щоб більш якісно якось розібратися в проблемі, ну, підібрати так, щоб воно дійсно допомагало. Ще було запитання якраз від дружини пораненого, каже, в госпіталі лежить, чула десь якесь ваше відео про швидше загоєння. Самий мінімальний набір, чайне дерево, якщо рани, чайне дерево, канука і манука, спеціально зроблено, щоб не пекло. Бачите, за що не візьмись, завжди чайне дерево. Можна лити прямо в рану, для того, щоб вона дезінфікувалася і швидко загоїлась. Він зупиняє кров, ну, звісно, як артерія сифонить кров, то там мови нема. Ну, а коли вже оброблена рана в стадії загоєння, то заливати просто можна в будь-яку рану, будь-яку найстрашнішу рану. Ну, хто зі мною давно, ви знаєте, що я вже точно маю цей досвід, які травми не були, Богу дякувати, не поранення, але побутові, будівельні всякі травми, і в дітей, і в дорослих завжди чайне дерево л'єш, щоби зупинити кров, продезінфікувати рану. Якщо там не буде нагноєння, вона будь-яка рана буде загоюватися набагато швидше. А якщо буде нагноєння, ну то що ж, ну розумієте, що буде, да? Тому чайне дерево в чистому вигляді обробляється рана, потім так само на ручку там чисту видавлюється календула, змішується, от, наприклад, з чайним деревом і маститься тут щедро, щедро, ну залежно від розміру, глибини рани, доступності тої рани. Не просто там тонесенько там намастити, знаєте, як якусь там подряпинку, а так конкретно. Прям як крем на торт. Класти, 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 класти. Впиталося, змастилася рана, все знову і знову і знову. Прям тут не економити і гарно загоїть. Ну, кращого загоєння я не бачила в своєму житті. Справді, щиро можу знову і знову розказувати одні й ті самі страшні ситуації, бо завжди люди доєднуються якісь нові, які не чули. Вот. Я залишу вам хештег АРОМА ЧУДЕСА, нижнє підкреслювання календула.
Я розказувала дуже багато. Ну, і про покромсану руку чоловіка, і про опіки моєї дитини, і про що я тільки не розказувала. І справді це от завжди в мене є. Завжди, завжди, завжди. Вот. Так що це для поранених, ну, самий мінімальний набір, якщо ми говоримо про зовнішні поранення. Ну, може бути, звичайно, потім і лаванда, і якісь інші ефірні олійки, але тут от два найменування, швидка допомога, і дуже добре, щоб вони були. Про календулу: хлопці на передовій мастяться календулою, вражені швидким загоєнням. Це правда, це правда, це правда. Тут мови немає, тому хто зі мною ще не має такого крема вдома, це не будете мати проблеми. Ну що ви думаєте, мене вчора вкусила, оце ж вжалила в ногу бджола. І в підйом, і зразу алергічна реакція, і болить, і кудись так чи в нерв, чи куди попала, що нога отака моментально. Ну то що ви думаєте, я роблю? Ну, звичайно, я беру календула знеболююча, розсмоктуюча, звичайно, набамбурюю туди чайне дерево, як антисептик, протигрибковий, протизапальний, і ще які там ефірні олійки в мене було. І мащу, другий день мащу, мащу, мащу. Ну, ще, може, танцювати би не захотіла, але вже сьогодні вона зудить, чешеться, але да, я в першу чергу все під руками завжди для того, щоб загоювати, загоювати, загоювати. Кожен же день у нас то опіки, то порізи, то голки від троянди, то ще щось, то ще щось, ну, то бджола. Ну, всяке буває. Вот, так що це справді працює, і це дуже добре. І в нас є от люди, хто відправляє постійно посилки військовим, в них же там, Боже, ну ви постійно в першу чергу і руки, і ноги, і обмороження бувають, і жара, і попрілості, і, ну, руки ж відповідно від зброї завжди ж пошкоджені. Дуже вдячні за календулу, от просто мастити, і вона дуже економічна, на вологу шкіру трошечки, і там буквально грамульки хватить повністю там дорослій людині намаститися, і руки, ну, тобто це правда, це правда, тут я щирим серцем. От хто знає, то той вже завжди, хто спробував, то живе з цим кремом. Дякую, дякую, дякую його тим, хто створив, тим, хто розробив цю проста формула без парабенів і реально дуже-дуже-дуже хороший. Мене теж так вкусила, мастила кремом тим'ян, капала суміш комах і геть, швидко пройшло. Да, ну, принцип той самий. Принцип. У мене це постійно, в нас же свої бджоли, а я хожу боса. В мене за літо, ви не уявляєте, скільки раз і чоловік ходить в тапочках і каже: "Ну де ти їх знаходиш?" Ну десь вона сидить, чи квіточку якусь маленьку забирає там нектар, чи оце дощ був, десь вона, може, впала в траву. Я ж не знаю, ну. Я їх знаходжу весь час. Весь час. Його кусають, то він якось так нічого. А я розпухаю, я чутлива до такого. Але нічого. Боже, скільки раз за сезон купила. Якби не оці всі засоби, то я не знаю. Ну, я б померла вже давно. <laughs> Я б вже давно померла, не просто б там страждала. Я не знаю, воно в таких ситуаціях мене і на ноги піднімає, і, бачите, і рани загоює, і все решта.